Протягом декількох днів криворізькі художники демонстрували рівень своєї майстерності, беручи участь у весняному пленері. Підбивали підсумки в останній день весни. Зібралися в парку імені газети «Правда», котрий, до слова, за умовами пленеру і став головною темою конкурсу.
Прикраса не тільки фестиваля, не тільки парка «Правда», а взагалі прикраса, я думаю, може бути прикрасою в когось вдома, у виставковій залі, прикрасою робіт учнів у тих школах, де вони навчаються естетичного виховання. А взагалі, як пройтися біля цих робіт і подивитися, вони вражають своєю майстерністю, вражають своєю неординарністю, вражають своєю палітрою. І взагалі, я так думаю, що це такий хороший майстер-клас пейзажного живопису.
З понад двох сотень учасників, котрі змагалися в трьох вікових категоріях, вимогливе фахове журі обрало переможців.
Было 230 заявок на участие в пленэре от разной категории возрастной. И детки, и взрослые, и студенты участвовали. 230 заявок было, 214 участников, 12 победителей. В разной возрастной категории получается. Там от 9 до 11 лет и так получается, и взрослые, и студенты разные.
Тріумфаторів конкурсу організатори відзначили грамотами та грошовими преміями. Втім, свій заряд позитивних емоцій отримали всі без винятку учасники.
Нарисовала мост, природу. Я дуже рада, что у меня первое место. Мне, если честно, учитель очень рад, что я тоже получила первое место. Ну, эмоции очень большие.
Я первый раз участвую в этом конкурсе. Я узнала от учителя. Я изобразила колонну и деревья там, природу и растяжку цветов.
Я изобразила вот тут вот беседка, стоят деревья и скворечники. Я изобразила пейзаж, потому что мне понравилась зелень, деревья и красивый вид.
Організатори пленеру із задоволенням констатували: захід вдався, тож і наступному конкурсу живопису бути. За попередніми даними, він відбудеться вже восени.